Так, якщо дома, тоді ще може всередині, бо бачу там більше переглядів. До дома, то той, що за три мільйона. Там заходиш всередину. Кухонька, прихожа, тут подальше. Тут вітальня. Там от жаряться шашлики, вихід на пляж сразу. Одна кімната такого типу. Другий поверх. Три мільйони доларів. Так, перше от сюди, так. Ще кімната, там зразу з виходом на балкон, з видом на море. Душова. Це. І ще одна от кімнатка. Є ще така тераса велика, класна, з таким виглядом, ну, все шикарно. Є кімната номер п'ять. Ого, ну тут шикардос вообще кімната. Тут є своєю терасою. Зі всім. Отак, три мільйони доларів. Хто має, може купити.